Свинцеві хмари, що зависли над стадіоном «Метеор», зібралося близько сорока тисяч. І, забігаючи наперед, відзначу, що вони не помилилися у своїх бажаннях побачити футбол найвищого гатунку, особливо у виконанні гостей. Хоча першими атаку провели господарі, але у завершальній фазі м'яч зрізався з ноги Валяєва. Після цього суперники почергово загрожували воротам один одного. Щоправда, гостріше атакували динамівці. Двічі після ударів Каладзе та Хацкевича Дніпро рятувала поперечина. Ще в одному випадку Шевченко, який вийшов один на один з голкіпером, не зміг переграти Миколу Медіна. Господарі відповідали контратаками, але їм бракувало влучності і було помітно, що роблять вони це якось боязливо. А в середині першого тайму троходівка Лужний Шевченко Дмитрулін завершилась ударом останнього по воротах, якому до того ж допоміг захисник Дніпра Хоменко, від ноги якого м'яч рикошетом влетів у ворота. Після цього сорокатисячна торсида «Метеору» стала свідком дуелі нападаючого киян Шевченка і голкіпера Дніпра Медіна. Треба віддати належне останньому, він брав все, що летіло, у ворота. Ще в одному епізоді йому на допомогу прийшла поперечина. Отже, кияни здобули мінімальну перемогу, а всі, хто того дня прийшов на стадіон у Дніпропетровську, побачили суперфутбол у виконанні «Динамо». На жаль, Дніпру на сьогодні відведена дещо інша роль.